Привіт, друзі! Дуже полюбляю такий ранок, а, коли ти йдеш з суток з роботи, а всі люди йдуть на роботу. Тим паче, що сьогодні дуже гарний сонячний ранок. Ті, хто працюють а, е, добу, ті мене зрозуміють. Зараз іду додому, буду займатися домашніми справами. Ще не придумала чим. Хочеться мені зараз осінь, хочеться а, зробити якийсь декор для двору, а, в вигляді гарбузів, грибочків. І ще там один грибочок ніяк не дороблю, тому що ніяк не висохне повністю. Все, кому цікаво, будь ласка, давайте разом будемо створювати красу. Друзі, ви чуєте цей звук? М, можливо, вам не чути. Зараз покажу вам, чим займаються наші старші сини. Дуже приємно, коли старший син навчає чомусь молодшого. Друзі, я вже зрозуміла, що вони роблять. Е, менший мій син поступив... А,
По чуть-чуть видно.
Смотри, что пока не в глаз не попал.
що, що тут ти робиш? Що це ти таке робиш, доня? Що це ти тут таке робиш? Граєшся? Ай, ти вже грязненька така. Класно тобі, да? Ти граєшся? Ай, клас.
Зараз будемо з вами робити український квасок, як казала бабуся. Це буде бурячок, який ми будемо використовувати в борщ. З квасом дуже смачний борщ. Це квашений буряк. Буряк я вже заготувала. Зараз буду його нарізати і все буду вам показувати. Робити я це все буду тут, на природі. Зараз столик поставлю, все принесу, приготую. Зараз осінь, дуже класна погода сьогодні, таке сонечко. Хочеться довше бути на вулиці, тому що скоро буде вже зима, тому максимально все, що буду робити, буду робити на вулиці. Поїхали робити український квасок чи квас. Хто як каже. Для першого разу нормально, да? Тушка, де ти була? Що ти робила?
Я прибиралася.
Прибиралася? Так ти прибрала там?
Да.
Молодець, ти помічниця мамина, так?
Да.
Да? Ну давай, ти катаєшся, да? Давай. Друзі, дивіться, ось поставила я столик в садочку. Сьогодні дуже гарна, я вже казала вам, погода. Хочеться більше часу проводити на вулиці, бо скоро холодно. І зараз я буду нарізати буряк на квасок, на квас для борщу. Дивіться, в мене є борщовий буряк, ось такий він смугастий, зараз в розрізі вам покажу. Є червоний буряк. А це ось якийсь у нас виріс гібрид, буряки <laughs> зрослися, дивіться, який величезний. Покладу трішки цього. Але якщо у вас є цукровий ще буряк, то три види буряка — це буде взагалі ідеальний варіант. І нарізаємо зараз бурячок такими шматочками, щоб було вам потім зручно доставати з банки. Я раніше на кастрюлю, ну, наприклад, п'яти-шестилітрову, брала десь три шматочки, ну, щоб і не дуже кислий борщ був. Ну, дивіться, ось я буду нарізати ось отакими. Зараз вам покажу. Дивіться, друзі, я буду собі нарізати ось такими шматочками. Десь такими. Е, можливо, цей можна і перерізати, щоб були і більші, і менші. Дивіться. Взагалі, оцей червоний, його можна і дрібніше порізати для кольору. Він буде, але я не буду це робити. Я буду весь різати, напевно, можна його такими, щоб хорошо воно проквасилось, дивіться. Все, кидаємо бурячок туди в банку.
Можна шарами, це не важливо, як буряк у вас буде в переміжку чи шарами накладено. Але треба, щоб буряк був різний. Червоний, борщовий і цукровий. Цукрового в мене немає, я буду робити з двох бурячків. Два види бурячка. Так, накладаємо в банку. Напевно, тепер візьмемо і такого. <laughs> Дивіться, який взагалі білий, да? Так, зараз. Взагалі борщ мені дуже смачний з квашеним буряком. Він такий з кислинкою виходить. Звісно, це на любителя, але мені дуже подобається. Ну, так можна трішки і більші шматочки, можна менші, ну, можна і отак. Так, більші буду перерізати, щоб і занадто великі не були, щоб добре вони проквасилися. Друзі, дуже хочеться мені зробити, зараз буду, зараз цей квасок поставлю і буду заготовляти вже цемент для поробки. Хочеться мені гарбузи зробити. Дуже хочеться поділитися з вами майстер-класом, хоча б одним якимсь, тому що зараз уже осінь і скоро Хеллоуін. Гарбузи взагалі для декору дуже гарно виглядають на дворищах, біля порога. В нас іще поки в дворі ще тільки ми ще нічого не формуємо, ну, взагалі так прикрашати ще немає де. Але я вже заготовляю собі, дуже мені хочеться, щоб був, дуже люблю такий декор для саду, для двору. Хто теж таке полюбляє, то давайте будемо разом декорувати наші дворища. Цього бурячка я покладу теж. Цікаво, що це за буряк такий у нас вродив. Можливо, це і червоний, і білий разом зрослися. Зараз розріжемо.
Зараз додаємо секретний інгредієнт. Трішечки лимонної кислоти. Друзі, я не знаю, як хто робить, але в мене бабуся додавала останнім часом трішечки лимонної кислоти. Це для того, щоб квас закислився. Буквально трішечки так. Якщо чайною ложечкою, то це одну четверту десь на банку. Не більше. Все. Зараз будемо заливати водою. Якщо у вас є криниця, вода з криниці – це дуже чудово. Тобто все, заливаємо бажано криничною водою і ставимо це все а, в тепле, темне місце. Накриваємо, можна тарілочкою накрити, щоб не щільно було, щоб воно грало. Можна якусь е, тканинку зверху. Дивіться, друзі, я так утрамбувала, в принципі, повну банку, але можна отак от не повну, тому що верхній бурячок тоді він буде виглядати. Ну, я вже так зробила, а ви дивіться, можна не повну банку десь на отстілечки, щоб воно тоді і нормально покрилося, і буде грати нормально. Все, і десь, можливо, через чотири-п'ять діб уже наш буряк, квас буде готовий. Що це ти таке робила? Що це ви робили?
Мы грязь играем.
О, поки ще фасад тато не робив, то стіни описувати можна. Прям сліди рук поставили, так? Покажись. Дочечка, не вимазуй, мама там ще трошки чистенька побуде. Га-га-га-га. Друзі, дивіться, приготувала кучу всього. Я вам обіцяла сьогодні ще гарбузик Хоча б маленький, вирішила вам поки що на вулиці не темно показати, як робити. Ми його сьогодні е, за цей, е, заколотимо, все сформуємо, і він буде ніч у нас застигати. Дивіться, я хочу показати, що я буду далі робити з цим грибочком. Я його тут почухала. Дивіться, вже й форма більш така схожа мені на грибочок. Тепер отакою щіточкою хочу надати йому все-таки такі подряпини, де-не-де. Мені хочеться, щоб він виглядав більш природньо, щоб не був прям таким ідеально рівним. Так, і на ніжки можна трішки теж. Так, зараз, друзі, вдягаємо рукавички, не забуваємо. Я ой, часто забуваю, а треба берегти шкіру рук. Так, і зараз треба нам цей грибочок покрити. Я буду покривати ґрунтівкою. Кого немає, я собі налила тут стаканчик, можна пива розбавити водичкою і покрити таким розчином. Це ми робимо для того, щоб потім фарбувати його, щоб воно тоді і фарба добре береться, і не такий фарби розхід. Так, все отаким чином я ґрунтую. Хорошенько так. Дивіться, коли я ґрунтую, дивіться, як уже оці шкрябини проявляються. Так. В принципі, через три години вже можна буде його фарбувати, але я залишаю його на ніч і вже в наступному відео буду показувати. Уже коли гарбузик наш застигне, який ми зараз формуємо, тоді вже буду показувати і грибочок. Будемо розфарбовувати з вами. Знизу теж гарненько проходимо і ніжку. Все гарненько ґрунтуємо. Дивіться, я вже його погрунтувала.
Зараз залишаю висихати. Так, друзі, дивіться. Зараз будемо робити спочатку розчин е, цементовий для нашого гарбузика. Друзі, дивіться, я ось відерце вже набрала сюди е, одну частину цементу і дві частини піску. Я потім напишу вам в описі, так, скільки в мене там чого. Тепер сюди розмішуємо ретельно. Зараз додамо сюди водички трішки, щоб воно було таке, знаєте, як тісто на оладки. Додаємо водички і ретельно розмішуємо. Друзі, дивіться, водички я вже додала. Ось, яке в мене вийшло. Дивіться, ось. Отаке, щоб воно цілою такою грудочкою, бачите? Коли ложкою берете, щоб воно на грудочки трималося грудочкою. Тепер сюди я додаю шість столових ложок клею П В А. У мене будівельний, тому що я колись вам розповідала, чоловік у мене, у нас будівництво, і він і працює, то у нас таке, завжди він таке купує, є. Ви можете взяти звичайний. Так, додаємо п'ять-шість. Ретельно розмішуємо. І додаємо, і додаємо сюди одну столову ложку мийного засобу для посуду, будь-якого. У мене теж рідке мило в будівництві чоловік використовує. А я сюди його так одну ложечку столову. Це все розмішуємо і даємо відпочити цьому розчину, постояти десь півгодинки. Друзі, поки розчин наш стоятиме, зараз дивіться, беремо колготки або шкарпетки. Дивіться, в мене такі ось. І відрізатиму я десь отак. Так, беремо ножиці. Тепер дивіться, тут зав'язуємо внизу вузлик, щоб цього шовчика не було видно на нашому гарбузику.
Надягаю тепер ці колготки сюди на відерце. Ось таким чином, дивіться. Щоб нам було зручно сюди насипати наш, наш розчин. Все. Тепер, коли розчин постояв, ми його туди перекладаємо. Дивіться, так гарненько його простукуємо, щоб все повітрячко, все лишнє з нього повиходило. Дивіться, колготок можна було брати менше. Бачите, як вони добре тянуться, що тут цього залишку мені хватить ще на один гарбузик. Все, гарненько простукуємо. Ось, бачите? От таким чином. Зараз будемо зав'язувати. Так, зав'язуємо. Так, дивіться, ось отак у нас вийшло. І тепер беремо отакі гумки. І тепер нам треба сформувати наш гарбузик. Буду я робити це таким чином. Ось дивіться, прямо так надягати гарненько. От. Раз. Друга. Так, дивіться, поправляємо, формуємо наш гарбузик. Не обов'язково він може бути, повинен бути прям ідеально рівний, тому що в природі ідеально рівні дуже рідко зустрічаються. Тому формуємо
Дивіться, ось таким чином я сформувала. Ось, якщо вам видно. Він не ідеально однаковий, але мені так подобається, що більш на природній буде схожий. Тепер нам треба сюди ще вставити гвіздочок в серединку. Будемо потім робити, виготовляти такий хвостик. Ось таким чином. Хочу його залишити. От по центру. Краще, дивіться, вузлик це робити, він тоді рівніше буде стояти. Все, це все поправляємо, залишаємо його, можливо, на якийсь підносик, або ось бачите, бо тут уже з нього буде вода ця виходити, і буде мокро. Тому можна щось там клейоночку пристелити або щось таке. І тут в мене залишилося ще на один. Зараз я сформую ще один гарбузик. Ну, то таких два невеличких гарбузика. Друзі, так, дивіться, хочу вам показати, в кого немає резиночок, ось дивіться, можна нитками такими якимись міцними теж сформувати. Зараз я цей гарбузик зроблю нитками. Так, можна зав'язати вузликом, а можна і нитками отак. І ось дивіться, зараз подвинемо. Оп. Отаким чином, як і резинками, ми будемо формувати наш гарбузик. Тут можна тугіше, тому що ви самі вибираєте, як вам. Так. Можна просто відрізати. Опа. Все. Ось дивіться, сформували ми теж гарбузик. Так, можна, дивіться, ось уже вам зразу вийшов як і хвостик. Але ми все одно це будемо знімати, тому сюди треба буде вставити гвіздочок.
Все, залишаю так. Ось один гарбузик і ось другий. Мені навіть оцей подобається більше, бо тут затягнуть, е, нитками затягнути можна більше, ніж резинками. Це будете дивитися, як вам буде краще, як вам більше сподобається. Все, ось такі гарбузики. Зараз поставлю їх, щоб вони висихали. Все. Друзі, ось такі гарбузики в нас застигають. Грибочок теж висихає. А я всім, хто додивився, вам дякую. Бажаю вам, як завжди, всього самого найкращого. Цінуйте, бережіть один одного, любіть своїх близьких, рідних. Всім добра, мира. Пока-пока.